Двохкімнатна квартира в ЖК Менхеттен. Це перший корпус, Берестейський проспект, одинадцять. Отакий великий хол, предбанник з санвузлом. Виведена електрика на один щиток і слаботочка, і пожарна сигналізація. Кімната. Такий вид з вікна, Берестейський проспект. Тут можна щільно зачинити ці решетки і не буде спокій. Взагалі вікна дуже гарні, вся ця пластикова столярка. Кве, квек, німецький профіль, енергопакет. Тут ще кладовка гардеробна, санвузол, достатньо великий. Кімната і така вітальня, кухня-вітальня. Тут гарний вид з вікна на центр міста. Дуже гарна видова панорама. Бачимо тренажерну залу. І вид на вулицю Перемоги Корпус.